Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили Сергія Степаненка, професора Одеського державного екологічного університету. Я рада бачити вас. Вітаю.
Доброго дня.
Отже, на початку квітня Одесу накрила пилова буря і говорили, що це африканський пил. Одразу постає питання, здавалось би, де Одеса, а де Африка? Як так сталося, що цей пил дійшов до нас?
Так, ну, по-перше, будемо уточнювати, це не була пильова буря, тому що буря, вона от пару днів тому, вона була в Києві. Тобто великий вміст пилу у повітрі, плюс сильний вітер. У нас сильного вітру не було, тому у нас просто було засмічення повітря пилом. Дійсно, це був африканський пил. Но для Одеси, ну і в принципі для України, це явище, ну, не є незвичайним. Раз в 2-3 роки пил з африканських пустель попадає до нас повітряним потоком, іде до, скажімо так, Європи і України. Щорічно ця пил з африканського континенту переноситься до країн Південної Америки. Здається, де ми і де пустеля Сахара. Да? Але процеси в атмосфері настільки масштабні, що вони можуть це переносити на такі далекі відстані через там Атлантичний океан, да, якщо ми беремо Південну Америку, або до нас. Да? І звісно, що це, хоча це, як я сказав, практично звичайне явище, то, ну, воно є, ну, не є небезпечним. Пару днів назад ми ж реєструємо вміст пилу в атмосфері. Чому? Тому що там частинки пилу, вони є для здоров'я людини, ну, не небезпечні, шкідливими.
Шкідливі, так?
Є шкідливими. І ми бачили, що перевищення гранично допустимих концентрацій було там в 3-5 разів. І звісно, що це найбільш небезпечно для дітей, для людей, хворих на легені, ну і взагалі для людей це небезпечно, тому що ці частинки є канцерогенними. Чому їх потрібно вимірювати постійно? І звісно, що це явище Несприятливо для здоров'я людини. Зараз вже ситуація стабілізувалась, вже концентрації суттєво зменшилися, але, ну, скажімо, Одеса завжди була містом, де пилу багато, багато, особливо у весняний період. І я ще пам'ятаю ті пильові бурі, які йшли з повітряними масами з Сходу. Сходу були дуже сильні пильові бурі, потім, скажімо так, зміна циркуляції в зв'язку зі зміною клімату відбулася, і у нас таких уже пильових бурь немає практично в Одесі, але от ці бурі залишилися, ну, тут ми нічого не зможемо зробити, крім
Так, хотіла запитати, можемо щось зробити з цим чи нічого?
ну, це перенесення ми зупинити ніяк не зможемо, але, скажімо, вжити заходи для того, щоб в цей період одягнути хоча б на дитину маску, тому що дитина, вона малого зросту, да, і вся пиль, яка йде, піднімається з поверхні, вона попадає в першу чергу у легені цієї малої дитини.
Вдихаємо. З землі.
І от цей весь автотранспорт, все, який піднімає знову і знову, жбурляє цю пил у повітря. Тобто хоча б це. Ну і, звісно, пити більше води, да, прочищати свій організм. От те, що можна.
Ми можемо спрогнозувати, так, якщо цього року була пилова, ну, не буря, так, а багато пилу, так, у повітрі.
Да, винесення пилу.
Винесення пилу в повітря 2 роки тому було таке, то через 2 роки знову таке буде.
Ну, я не можу сказати, там немає жодної такої циклічності, да, що от є період, там, може бути це і через, скажімо так, циркуляція може так статися, що циркуляційні умови будуть такими, що через місяць ще буде один викид цього пилу. Тобто це природні процеси, на які ми не можемо вплинути і передбачити теж, на жаль, ми не можемо. Но в принципі, цей винос пилі, метеорологи знали про це, ну, мабуть, за тиждень до того. За тиждень до того. І тут, може, не спрацювало інформування, яке повинно бути, да?
Попередити, так, що з такого-то числа буде пилу багато.
Да, що це буде.
Просимо вживати таких-то заходів, да, там, у кого є очищувачі повітря в домівках, то можна включити для того, щоб вдома не було висока концентрація.
Угу. Так, ну або закрити вікна, так не відчиняти в цей період, потім вже провітрити.
Да. Ну, так.
Угу.
Но зато це африканське повітря принесло нам таке тепло.
Так, дійсно, і неможливо не помітити, що в нас і тепла зима була, і зараз початок квітня надзвичайно теплий. Тобто екологи в цілому говорять про глобальне потепління, з іншого боку тануть льодовики, так, і здавалося б, мало б похолодати.
Да.
Чи пересічна людина так може і заплутатися, що в нас потепління, похолодання? Поясніть.
Ні. У нас відбувається зараз, ну, вже приблизно років 40-50 є явні ознаки зміни клімату. Зміни клімату. А от зміна клімату є її різні прояви. Перший прояв, про який всі чули, який всі, скажімо, кажуть, як ви сказали, глобальне потепління. Да? Ну, якщо брати в цілому нашу земну кулю, да, то дійсно відбувається потепління вже, ну, скажімо так, в минулому році середньорічна температура повітря на земній кулі перевищила середньорічну температуру на початку ХХ століття вже практично на 1,5 градуси.
І це багато дуже.
Це багато. А якщо брати конкретно, наприклад, Європу, то тут підвищення середньорічної температури вже за 2 градуси. А якщо брати конкретно Україну, то там вже наближається до 3 градусів. От якщо брати минулорічні показники. Ну, це один прояв. Да? І да, другий прояв, про який ви кажете, це танення Гренландського льодового щиту, Антарктичного льодового щиту, танення морського льоду в Північному океані і в Південному океані. Також площа морських льдів різко зменшується, особливо в Північному океані, там влітку вже, скажімо так, він вільний від морського льоду, і там можна плавати.
Чим це загрожує? Тому що так ми можемо подумати, ну, тануть льодовики, але є загроза.
Ну, чим це загрожує, скажімо так, зміна клімату, вона ж не тільки в цьому проявляється, це не тільки, а підвищення рівня Світового океану. Для Одеси це актуально.
Тому що якщо рівень Світового океану, а через нього і Чорного моря підвищиться на там 40-50 сантиметрів, да, то це призведе до, ну, різкої інтенсифікації зсувів на узбережжі. Вже це відбувається, ми знаємо, Фонтанка, Санжейка, Крижановка і так далі, Чорноморські схили, да, в Чорноморську. Це дуже небезпечно, це шкодить майну людей, це шкодить, там навіть, я пам'ятаю, були і проблеми з здоров'ям людей, які знаходилися на пляжі, і відбувся зсув. Для Одеської області це збільшення посушливості клімату, яке веде до суттєвих змін, в першу чергу, у структурі сільського господарства. Це виникнення дуже великої необхідності у відновленні зрошувальних систем, зрошення, тому що Бессарабія без зрошення просто перетвориться у пасовища. Тільки у пасовище. Там вирощувати щось буде неможливо. Тобто без зрошення Бессарабія не зможе відновити ту структуру сільського господарства, яка є зараз. Це обміління і висихання річок. Ми знаємо, що цей процес наряду з діяльністю людини призвів до того, що висихають наші лімани. В першу чергу Куяльницький ліман, Тузловські лімани і так далі. Тобто тут проблеми дуже великі, а підвищення рівня океану може призвести до дуже великих шкод, ну, не тільки людині, а і природі, тому що у нас є такі, ну, знані об'єкти, як Дунайський біосферний заповідник. Підвищення рівня Чорного моря там на 40-50 сантиметрів призведе до різкої зміни екосистеми там. А ми цю екосистему зберігаємо, да? А природньо вона зникне просто, буде інша екосистема і так далі. Я можу перераховувати всі ті наслідки.
Всі наслідки, так, їх вже багато.
Я не кажу про там хвилі спеки, від яких потерпають і одесити, і інші люди. Да?
До речі, про спеку. Буде спекотливе літо, за вашими прогнозами? Можна це вже сказати?
Ну, я можу сказати, ну, наприклад, звісно, я можу на 95% сказати, що літо буде тепліше, ніж воно було там 15, 10-15 років тому. Це так, це так. Але наскільки тепліше, наскільки спекотніше буде, це, звісно, я вже не можу сказати. Воно буде більш посушливим, вірогідні, да, зливи, дуже сильні зливи, коли затоплює пересипи і там далі.
Тобто багато період посухи, потім злива інтенсивна, потім знову посуха.
Злива, да, а потім знову посуха. Ну, якщо брати квітень місяць, да, то він буде дуже теплим по відношенню до того, який був в середньому в там, 20 років, і буде більш посушливим. Більш посушливим. Якщо брати там березень, там, трьохмісячний, далі вже немає таких можливостей дивитися в змінах погоди. Я не кажу про клімат, а зміну погоди. То він буде більш спекотним, цей період трьохмісячний, але от моделі дають, що кількість опадів буде близька к нормі, а навіть і більше. Якщо ми бачимо, що квітень буде посушливим, то це свідчить про те, що травень та червень будуть з дощами.
Угу. Можемо зробити щось, ну, навіть на побутовому рівні. Говорять про озеленення, так, про сучасні методи і на дахах, і стіни, і не просто посадити дерево, так, а озеленювати, щоб мінімізувати, наскільки це можливо, ось цю спеку.
Ну, звісно, що ми знаходимося у південному місті, да, де клімат суттєво стає спекотнішим, і вживати заходи до адаптації до цього, да, потрібно. І ці плани адаптації повинні бути розроблюватися. Якщо брати на рівні пересічного громадянина, то що можна казати? Да, ви повністю праві про те, що кількість зелених насаджень в нашому місті, вона набагато менша, ніж є за нормою. Тобто збільшення парків, це місць, де є озеленення, це озеленення дахів, озеленення вулиць. Є прості приклади, да, що вулиця без дерев мабуть, навіть на 20 градусів спекотніше повітря там, ніж якщо там буде зелені насадження. Зараз я от недавно прочитав статтю, значить, Пропонують навіть окрашувати поверхні не білим, ні, от синім кольором, світло-синім кольором, який буде, скажімо так, ну, робити менш спекотною.
В білий, щоб відштовхувати, ні?
Тобто заходи є. Це заходи встановлення в містах скупчення людей, так званих водяних завіс. Це дуже проста річ, да, щоб людина там,
Дитина пройшла трохи, да, прохолодно.
дитина пройшла і от.
Угу.
Ну і звісно, що пункти, от у нас є пункти там взимку, да, де для того обігріву.
Угу, так, пункти обігріву, так, а треба.
А тут пункти для того, щоб людина туди могла зайти і випити прохолодної води, простої прохолодної води.
Угу.
Це, скажімо, для багатьох буде не меншою допомогою від міста, ніж от ці пункти обогріву.
Угу. Так, дійсно, це чудова ідея. Будемо мати надію, що вона втілиться в життя. Я вам дуже вдячна за цікаву розмову. Думаю, ми ще зустрінемося, тому що питання лишаються.
Ну, ось.
Дуже вдячна.
Дякую.
З нами був Сергій Степаненко, професор Одеського державного екологічного університету. Побачимося.